Привіт! В даному відео будемо розбирати ліхтарик Worklight, дивитися, яка там батарея стоїть, і по можливості тестувати батарею на ємність з зарядкою літокала. Після того шукати альтернативну батарейку і міняти. Почнемо. У нас є два винтики, один і другий. Візьмемо магніт, щоб було зручніше. Коли ми викрутили два гвинтики, магніт потрібно витягнути з пазла. Така конструкція всередині. Далі нам потрібно добратися до акумулятора.
Всередині, як ми можемо бачити, є платка. Обережно витягуємо.
Від'єднуємо ламелі та ставимо акумулятор на перевірку ємності. І так, думаю, я, що тестування буде довше, але результати нам показали, що на даній батарейці, якій три чи чотири роки, сто десять міліампер годин, що дуже багато. А на батарейці, яка прийшла з оцього ліхтарика, цей ліхтарик, що з огляду за сто гривень, на ньому аж триста двадцять об'єм цієї батареї. По суті, поміняв шило на мило, але поміняв. Поміняв це за кадром, щоб було швидше. Коротенько розкажу, як міняв. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Ламелі залудив кислотою, бо флюс, щоб він активувався, потрібна більша температура, а кислотою бігом крапочку там, крапочку там, паяльничком торкнувся, тиц-тиц, все робить. Все припаяно, все готово. Зараз будемо збирати ліхтарик Worklight в зворотньому напрямку. Щодо цього ліхтарика.
Так як ми вже відтестували цю батарею, я вже думаю, щоб його нормально зробити, то я встановив сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу вісімсот міліампер годин. Я думаю, цієї батареї буде достатньо. Робив на швидкоруч. Так само тут залудив, тут залудив кислотою легесенько цик-цик, воно бігом залудилось. Синій провод був плюс, чорний мінус. Підпаяв бігом, на вісу включив, він включився, працює. Перевірив, чи заряджає, він заряджає. З тої сторони посадив на термоклей, тут заізолював на всякий випадок, щоб мало ли якась чи волога, чи що, щоб воно не потрапило. Тут потрібно було ще підрізати чуть-чуть оці от пластмасові пластинки з тої сторони, щоб вісімнадцять шістсот п'ятдесят чуть-чуть нижче сіла, щоб кришечка закрилася прямо ідеально. Посадив на термоклей. Зараз він чуть-чуть хитається, сидить не мертво, але так, приємлемо, він не буде в корпусі тіліпатися. Мертво його не заливав, бо там є знизу гвинтик, через який можна далі розбирати в разі чого. Так, грубо кажучи, він не випадає, цього, в принципі, і добивались. Цей ліхтарик збираємо в зворотньому напрямку. Е, до речі, думав от сюди ще, що один вісімнадцять шістсот п'ятдесят можна, але потім глянув на цю кришку. Е, його можна, але воно буде дуже погано закриватися. Тут, бачите, така випуклість йде за рахунок оцього от кріплення. І місця тут буде дуже-дуже мало, воно буде дуже погано закриватися, тому вирішив одну вісімнадцять шістсот п'ятдесят паяти, буде і швидше, і простіше. Зійшлося ідеалочка. Красота яка. Все, завод. Цей гвинт чуть-чуть підтягнемо, буквально. Ліхтарик переробили. З китайського за сто гривень зробили ліхтарик, який буде світити довго. Скільки довго вам не скажу, <laughs> але довго. Явно не менше, чим світив. Перейдемо до ліхтарика Worklight. До речі, на приборчику зараз тестуються акумулятори. Один акумулятор вже розрядився, інший розрядився, цей ще розряджається.
Так, будемо збирати в зворотньому напрямку. Заклеїмо це все обережно. Зробимо як завод. Звичайно, синя ізолента, як без неї. Плюс десять до надійності, плюс сто для довговічності. І в принципі все, що перемотане синьою ізолентою, воно апріорі не може не робити. Тут якби ну, навіть нема що, що додати. Мотати будемо багатенько, потім, якщо будемо міняти, то просто цю ізоленту по новій же замотаємо на наступний акумулятор. Замотано воно було не просто так, для того, щоб сюди не попав ніякий ні бруд, ні волога і так далі. Виглядає, звісно, кончено, але це ж ми робимо для себе. Нам на нього не дивитись, нам щоб воно хоч чуть-чуть світило довше. Як то кажуть, на скорость не влияє. Контрольна перевірка. І тепер пробуємо впіхнути, не впіхуємо.
Ну, ніхто не казав, що це буде просто. Так, у нас складність тут була надмірна кількість ізоленти. Все.
Все, функціонально ремонт ліхтарика завершено. Якщо він на сто міліампер годин батарейці тримав на максимальне світлі до години, то на триста міліампер годин, я думаю, буде тримати значно більше. Да, тут не сходиться, але я його вже давним-давно не використовую для рибалки і для відкритого повітря, тому для дому згодиться і так. Можна було меншу кількість ізоленти, його більш щільніше там упакувати, можна було в ту пленку його не загортати. Варіанти були, але я на це тратити часу не сильно хотів. Дякую за увагу. Надіюсь, комусь допоміг.